Літню оздоровчу кампанію дітей на Волині визнали вдалою. Про це свідчать факти. Вдалося зберегти існуючу мережу закладів відпочинку і водночас збільшити в ній кількість дітей. Щоправда, не всі райони спрацювали на відмінно.
Дитячий відпочинково-оздоровчий сезон на Волині розпочався вчасно. Із тринадцяти позаміських закладів функціонувало дванадцять. Так і не вдалося розпочати жодної зміни у таборі «Орлятко», що належить профкому виробничого об'єднання «Електротермометрія». Не набрали необхідної кількості дітей.
Нам, очевидно, треба покращувати матеріально-технічну базу дитячих оздоровчих таборів для того, щоб батьки все-таки давали своїх дітей і для відпочинку на місцевій оздоровчій базі. Тому що, якщо порівнювати все-таки нашу, порівнювати Чорне море, Азовське море, там все-таки матеріальні умови краще.
Щодо таборів денного перебування, або, як їх ще називають, пришкільних, то тут теж не пасли задніх. Якщо дві тисячі дев'ятого року у таборах такого типу відпочило тридцять сім відсотків від загальної кількості школярів, то цього року вже сорок три. У Маневицькому районі вдалося додатково відкрити п'ятнадцять шкільних таборів. Проте, на думку Михайла Поповича, не завжди потрібно гнатися за кількістю.
Можливо, не завжди треба ставити собі за мету відкрити більше таборів, ми маємо ставити собі за мету охопити більше дітей оздоровленням. Таборів може бути і не збільшено, але ми можемо на базі існуючих таборів охопити більшу кількість дітей.
Найліпші показники оздоровлення дітей у Маневицькому, Любешівському і Камінь-Каширському районах. Є надія, що наступного року державна субвенція на ці потреби збільшиться, але думати про завтрашній день потрібно вже сьогодні. Керівництво краю замислилося над створенням сучасного оздоровчого центру на базі табору «Супутник».
Перші гроші, напевно, будуть виділені, і те, що планувалося на базі супутника, ми будемо робити.
Цього року було заплановано оздоровити майже шістдесят тисяч школярів. Це завдання навіть перевиконали, але не обійшлося і без прорахунків. Серед найпоширеніших – відсутність сертифікатів на продукти і зберігання у медкабінетах ліків, термін придатності яких давно закінчився.